Доброго дня! Я Фуклев Єгор, учень 4 класу, Одеська область, Одеський район, Трояндівський загальний заклад середньої освіти. Мій проєкт з предмету «Я досліджую світ». Мій проєкт називається «Вирощення троянд і догляд за ними». Ось так я допомагав виростити троянди, і ось якими вони стали. Ось такими от троянди виросли, я допомагав. Виростив. Троянди своєю красою прикрашають будь-яке подвір'я чи присадибну ділянку, якщо з відповідальністю піднестись до вирощування троянд, то протягом усього літа можна насолоджуватися неймовірною красою цих чарівних і ароматних квітів. Про красу цих квітів можна говорити нескінченно, і кожного разу, коли бачиш велике, різноманітне кольорів та відтінків, красу бутонів, відчувається ніжний аромат кожної троянди, не перестаючи захоплюватися ними. Для підтримки неймовірної краси троянд потрібний правильний догляд за ними. Існує багато різноманітних рекомендацій вирощування цих квітів, тому хоча б хотілося б поділитися деякими секретами та розповісти про догляд за трояндами. Посів шипшини, окуліровка, прищеплення. Щоб виростити саджанець троянд, необхідно спочатку підготувати площу для посіву шипшини і удобрить ґрунт.
Восени на зиму, коли вже з ґрунту проростають сіянці шипшини, їх викоплюють, осортують, а потім знову висаджують за однаковим розміром. На початку літа, коли шипшина відросте і кора почне відставати, їх окулірують, прищеплюють почками уже зрілих троянд. Обрізка на шип. Після окулірування зрізають восени на шип, тобто обрізають проводиться до окулірування частини шипшини. Звичайно ж, проводиться хімічна обробка від хвороб рослини, знищення бур'янів, і навесні виростуть уже троянди з цієї шипшини. Як виростити красиву троянду посадка, головні процедури та догляд за трояндами кущовими, регулярне обрізання пагонів, полив, розпушування та прополювання ґрунту, внесення в ґрунт потрібних